Опалювальний сезон дві тисячі двадцять третього – двадцять четвертого років у Рівному офіційно оголошено розпочатим. Про це днями повідомив секретар Рівнеради та виконуючий обов'язки міського голови Віктор Шакирзян. Відтак від сьогодні, сімнадцятого жовтня, теплопостачальним підприємствам було доручено розпочати подачу тепла, насамперед забезпечити ним соціальні об'єкти міста.
Першочергово ми подаємо все садочки, школи, відповідно, і також йдемо паралельно по, по всіх остальних котельнях. Тобто хочемо ще, ну, зробити так, щоб люди не отримали якогось дискомфорту. Передбачаються похолоди, і тому було прийнято рішення завчасно включити. Ну, також у нас не було збунтуження того, що чому не включено, чому немає тепла, і ви розумієте, що ця така процедура займає певний час.
Як розповідають у ТОВ «Рівнетеплоенерго», нині у місті є двадцять дев'ять котелень. П'ять із них на твердому біопаливі та дев'ять на газовому вже запущено у роботу. За словами речника «Рівнетеплоенерго» Олексія Кривошеєва, опалення подано у п'ятнадцять садочків, тридцять сім закладів освіти та у чотирнадцять медичних установ. А поки комунальники працюють над запуском решти котелень. Подача тепла від них буде поступовою.
Ті котельні, які в нас працюють на біопаливі, ми відразу запустили. Ті котельні, які працюють на газу, ми направили звернення до Рівнегазу. А там ми маємо просто дочекатися їхніх людей, які прийдуть, розпломбують лічильники, дадуть нам відповідний акт, і ми їх запускаємо. Оскільки зараз, ну, в зв'язку з тим, що багато кого помобілізовували, і в них не вистачає людей, і, ну, цей період займе кіль-, ну, кілька днів.
Разом із тим газовики зазначають, що роботи із розпломбування лічильників планують завершити до кінця цього тижня.
Фахівці підприємства та Рівнегаз працюють в штатному режимі, і пуск газу виконується згідно із заяв споживачів та підприємств у встановлені терміни. Тобто поступає заявка, і відповідно до цієї заявки газовики проводять пуск газу в котельнях.
Наступні у черзі на опалення багатоквартирні будинки Рівного. За словами Олексія Кривошеєва, тепло подали вже в чотириста двадцять один будинок з восьмисот дев'яти, які обслуговує підприємство. Разом із тим наголошує, те, як будинок отримує тепло та перезимує опалювальний сезон, залежить тільки від голів О С Б Б та управляючих компаній.
Далі, ну, все буде залежати по запуску котелень. Тобто, якщо ця котельня там вже запущена, відповідно, ті будинки, які вона обслуговує, вже отримують тепло. Ми подаємо тепло до будинка, до теплопункту. А далі, відповідно, там, чи голова О С Б Б, чи відповідальні працівники управлінських компаній мають відкрити теплопункт, там, виставити подачу теплоносія і так далі, і так далі. Тобто є ще відповідальність тут О С Б Б і управлінських компаній.
Тож за сприятливих умов, якщо вірити газовикам, вже до кінця цього тижня Рівне буде повністю забезпечено теплом. Варто зауважити виникнення аварійних ситуацій у тих будинках, які не здали свої акти готовності до початку опалювального сезону, відповідальність їхніх голів О С Б Б чи управляючих компаній. Софія Капінос та Михайло Мандзюк, телеканал ай ті ві.